Віталія Портнікова, Гацька, Ігоря Луценка, Юрія Андруховича, братів Капранових, Руслану, Вікторію Сюмар, Ольгу Богомолець, Юрія Макарова. Ми запрошуємо сюди на цю сцену Юрія Луценка, Олександра Турчинова, Олега Тягнибока, Віталія Кличка, Арсенія Яценюка, Євгенію Тимошенко. Просимо зараз вашої уваги. Просимо звернення від ініціативної групи першого грудня блаженнішого Любомира Гузара. Але перед цим, оскільки вийшла та частина активу нашого, який весь цей час координує дії нашого великого велелюдного Майдану, який попри погоду, який попри все тут залишається. Тут ще біля сцени навколо є багато моральних авторитетів, які вартують того, щоб бути тут на сцені. Всіх сцена просто не помістить. Але найголовніше те, що тут, тут є відкриті очі. Тут є голови мудрі, працьовиті руки, які заслуговують, щоб на цій землі так ніхто не міг безневинно проливати кров.